Десять місяців поспіль українці тримають оборону на фронті. Волонтери тим часом підсилюють армію технікою. Так, днями смілянські благодійники передали чергову автівку нашим захисникам. Детальніше про це у сюжеті телестудії «Тясмин».
Сьогодні сорок шостий автомобіль, який передає Черкаський район, долучалися до цього як аграрії, так і підприємці, так і просто небайдужі люди. І дванадцятий, який передає виконавчий комітет Смілянської міської ради. Це дуже здорово, що напередодні новорічних свят, свята Різдва Христового, можемо зробити гарні, добрі справи, які ведуть нас до перемоги. Українці, ми сильні духом, ми терплячі і неподоланні. Того однозначно перемога за нами, бо за нами правда. Сьогодні з нами присутній військовослужбовець, якому ми і передаємо цей дванадцятий автомобіль. Автомобіль буде слугувати на передовій, в найгарячіших точках. Хочеться побажати терпіння хлопцям і міцного здоров'я, і віри в перемогу. Ми віримо в вас. Ви знаєте, що ви наш сталевий щит, ви наші захисники, і перемога точно буде, бо такі браві козаки там її виборюють. Я вам щиро дякую. Дякую.
Я від себе вкотре хочу подякувати колективу виконавчого комітету Смілянської міської ради е, за те, що ми продовжуємо таку традиційну вже, як стало, акцію е, по закупівлі автомобілів. Сьогодні мені вдвічі приємніше передати цей автомобіль нашому смілянину. Ми е, в зв'язку з безпекою називати не будемо прізвище, куди він буде направлятися, але ми знаємо, що хлопці виконують дійсно бойові завдання в самих гарячих точках. Ми передаємо все заради перемоги, тому я дякую вам за вашу службу, дякую за громадську позицію, дякую всім, хто долучається до такої акції, дякую за координацію обласній військовій адміністрації, районній військовій адміністрації. Ми спільно, ми в тилу тут допомагаємо, будемо допомагати, ми обов'язково переможемо, якщо будемо триматися всі разом. Тому разом до перемоги, все буде Україна, слава Україні, звичайно, слава Збройним силам.